Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучий Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка. Малята, гадаю, ви виконали наше домашнє завдання і підготували паперовий квадрат, адже з нього ми будемо сьогодні робити сову.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат. У нас він двосторонній, спеціально підготовлений під сову. Бачите, з однієї сторони очі намальовані в сови, з іншої сторони він білий. Цей квадрат називається двостороннім папір. Якщо у вас немає такого паперу спеціального, не засмучуйтесь, ви просто візьміть простий квадрат із простого білого паперу. Потім, коли закінчите поробку, намалюєте сові очі, і у вас вийде справжня сова. Отож, малята, беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Зігнули. Тепер лівий кут згинаємо вправо, ось так. Тепер цей кут згинаємо сюди вліво. Вийшла така фігура. Тепер ось тут верхній кут згинаємо, малята, вниз. Перевертаємо фігуру. Тепер обертаємо вниз. Тепер цей кут, що тут лишився, теж згинаємо вгору. Вийшла така фігура. Тепер, малята, ось цей гострий кутик згинаємо вниз. Відкриваємо нашій сові очі.
Як цікаво, і дійсно відкрилися оченята.
Бачите, вийшла ось така в нас фігура. Тепер перевертаємо ось цією стороною, малята, і згинаємо бокові кути. Один зігнули. Тепер розгинаємо ці кути і вгинаємо їх всередину. Позначили лінії і вгинаємо ці кути всередину.
Бачите, у нас вийшла така фігура. Тепер формуємо нашій сові голову, просто вгинаємо, розправляємо знизу, пальчиком собі допомагаємо і тут приплюснуємо верх нашої сові. Вушка робимо, бачите? І в нас вийшла ось така симпатична сова.
<laughs> У нас сова дуже гарна, а малятам ще залишилося розфарбувати, бо робили вони її з однотонного паперу, так?
Так, звичайно, зараз вони розфарбують, а заодно і що подивляться, Оленко?
Малята, розфарбовуйте свою сову і дивіться мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Намалюйте нам одну з героїнь казочки про сову та гуску, яку ми щойно сьогодні робили. Але побажання таке, малята, щоб ви розфарбовували або малювали сову, звичайно, фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані, правда ж, Оленко?
Так, так, малята.
А переможець що дістане?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули, на яку адресу відправляти свої роботи? Звичайно, на нашу адресу, яка є в інтернеті, і на поштову, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом Навпрошки.